Коли ми сиділи за столом, і рядом напроти мене сидів Ваня Козир, йому вісім років. Він в одній руці держав кон- конфети, його хто-то вгостив, кульочок так з конфетами, а другою рукою так їв, е, до, ну, смачно борщ їв. Оце, оця дитина й до сих пор стоїть у мене перед глазами. Хоронили Андрія, він за наш захисник. Це наш обов'язок було провести його в останню путь. Перший раз вже був похоронений в Дніпрі, сюди за пере- перехоронення було. Людей було багато, прийшли всі провести в останню путь нашого героя, який віддав життя за нас. Приїхали автобусом до кафе, помили руки, нас запросили зайти всередину. Е, Ми м, посідали, Галя е, г- взя- устала там жінка одна, ска- ну, прочитала «Отче наш», е, давайте помянемо Андрія. Ми посідали. М, І перше діло, що я пам'ятаю, що ми, ем, от сидять люди, всі такі, ну, поминають, і все, і, і все, більш нічого я не пам'ятаю. Я де-то лежу, на якій, е, е, в- ли- лицем вниз, з мене спадає туфлі, я це пам'ятаю. І я просю: люди добрі, поможіть мені. Це я ха- добре пам'ятаю, що я просила: люди добрі, поможіть. Як мені помагали, я цього не пам'ятаю. Я пам'ятаю вже себе у лікарні. Управляємося однією рукою.
Та я прикрутив.
Вона нагрілася?
Ти олію линула, ні?
Ну йди ж, клади.
Там.
Ложи.
Так олію лили.
Ага. Швиденько, Сань. Закривай його. Оце і все.
Все.
Оце, оце ми так жаримо
Блінчики.
блінчики. Не чула ні удара, не чула, ні, ну, нічого цього. Ну, біль, да, я відчувала, що в мене нема правої руки, ну, правої сторони нема. Правої сторони, наче на мене немає, і все. От біль оце в руці, в, в спині, я це я відчувала. П'ять днів я була в реанімації, е, мені зразу зробили операцію. Там ще в мене ребра були поламані, вони трошки, щоб ребра не, не торкалися легких, там трошки вони підправили. М, Не працюють пальці, болить рука. Отут, ну, боремося з рукою. Боремося, боремося і рука. Два місяці болю. Даже знеболюючі вже не допомагають. Кожен день на таблетках, кожен день на розтирках, а воно, а воно все одно, що то.
Та що там
Ви, ви знаєте, розумієте, ще сталося двадцять осколків у голові. Ну, як вони себе поведуть одному Богу. Умнесенький. Умненький, умненький. Він під цвіт бабушкиного халата, да? Любе, щоб його цілували, да? Любе. Він спить біля мене.
в ногах.
У ногах спить. У ногах спить і розказує мені, що хватить хворіти, да? Ну, як обходиться, в мене є чоловік. Він мені допомагає, тому що я, ну, однією рукою можу надіти носок, другий носок. Якщо чесно, надіваю брюки, я одну сторону підтягую, другою не достаю. Він мені вдіне. Змійку я не застібну, ми стараємося, щоб все було на пувичках, тому що пувички я можу застібнути, а змійку ні. І це в мене чоловік, і якщо б не він, я сама б не справилася, це по-любому. Ти включив?
Ні, ну я ж просто показав, що я не тот, я в курсі діла не тот, я просто ти. Ну то виключи.
Чого ти не виключив?
Та я забув.
А,